Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра і міцного здоров'я. Я хочу вам нагадати про те, що написано в тій святій книзі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Дорогі люди, у 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Оскільки ми порушили Божі заповіді, існує наслідок. І цей наслідок, так само як приблизно злочинець має нести покарання за свої злочини, так само люди мають нести покарання за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть. Це є вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. Жодна людина не може оправдатися перед Богом. Ми не можемо заслужити в Бога прощення гріхів. Якби Бог давав нам по заслугам, ми всі з вами би потрапили до пекла. Но Бог не хоче, щоб людина помирала і потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ для того, щоб нас врятувати від гріхів. Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, для того, щоб кожен, хто прийде до Бога, попросив Нього прощення і увірив в Господа Ісуса Христа, прийняв дар життя вічного і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Він єдиний, хто помер, і єдиний, хто воскрес, який є шлях на небо. Для того, щоб нам примиритися з Богом, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пекло. Дорогі люди, Бог любить нас. Бог любить кожного, хто тут знаходиться. Відкрийте йому своє серце. Покайтеся у своїх гріхах. Вірте в Господа Ісуса Христа. Вірте в Його любов. Прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть милості у Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і дарував мир і спокій і спас наш народ. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені.